Барон Трамп – молодший син Дональда Трампа, який усе життя перебуває в центрі уваги через знаменитого батька. Однак останнім часом його особистість почала цікавити ще більше, адже йому пророкують політичне майбутнє, а деякі навіть вважають, що він може стати наймолодшим президентом в історії Сполучених Штатів Америки.
The office of President.
То хто такий барон Трамп і чи є в нього реальні шанси піти слідами батька? Барон Вільям Трамп народився двадцятого березня дві тисячі шостого року в Нью-Йорку. Він є єдиною спільною дитиною Дональда Трампа та його третьої дружини Меланії. Змалку хлопчик ріс у розкоші. Він мав власний поверх у Трамп Тауер з дитячою кухнею, вітальнею та кімнатами для няні та матері. Проте, на відміну від старших дітей Трампа, барона намагалися тримати якомога далі від медіа. Батьки хотіли, щоб він мав спокійне дитинство, тому його рідко показували на публіці.